Привіт! І сьогодні я пропоную пропрацювати з стегнами. Будемо робити присідання пліє. Приготуйте стілець, якщо у вас є такий зі спинкою, тому що за нього можна триматись, якщо трошки незручно робити. Основні моменти, як ми працюємо. Ми ставимо ноги набагато ширше, ніж плечі, і розворачуємо стопи максимально в сторону. Носки дивляться в сторони. І опускаємося в присід. Тут важливо, щоб ваше коліно було над стопою. Дивіться, ось так буде не дуже правильно, тому що велике навантаження на коліно. І так буде неправильно, вам буде незручно. Залишайте стопу весь час над коліно весь час над стопою. Ось, можете перед дзеркалом робити, щоб вибудувати собі положення стоп. Ну і якщо важко, ви можете взяти ось так, тримати стілець і сідати. Важливо, щоб ваша спина не нахилялась вперед і погляд направлений чуть перед собою і трошки навіть вище. Обирайте, як вам зручно працювати, чи зі стільцем, чи без стільця. Займайте положення, і ми з вами починаємо працювати. Поїхали. Сіли і повільно піднімаємося. Два. Повільно піднімаємося. Внизу вдих, піднімаємося, видих. Ще продовжуємо вдих, видих. Ще зробимо, давайте 8, 7, 5, 4, 3, тримайте корпус рівнесеньким, 2. І давайте чуть-чуть посидимо внизу і спробуємо піднімати по одній п'ятці. Праву опустили, ліву опустили, праву. Я знаю, що це важко, давайте ще трошечки спробуємо. Раз, вниз, два, вниз. Права, вниз, ліва. І давайте ще по одній. Права і ліва. Потихеньку ноги собирайте, трошечки їх розслабте, розслабте таз. І тепер тримаємо за стілець правою рукою. Ногу поставте чуть в діагональ і вперед. І робимо такі махи в сторону, опустили. Вдих, видих, вдих, видих. І ще. І ще зробимо таких 8. Видих. 7.
Ще таких 4. Бачите, нога трошки в діагональ уходить і в сторону. 3, 2. І останній раз зробили. Розслабили ноги. А тепер так само працює ліва нога, тільки стул попереду, щоб ми могли ногу ввести в діагональ і назад. В діагональ і назад. І так само махи ногою робимо. Обов'язково дихаємо. Ми вже зробили 8, залишилось ще зробити 8. І ще робимо 4. Ще 2. І ура, останній раз. Тепер ми поміняємо сторону. Працюємо на другу ногу. В діагональ перед собою і в сторону. 1, 2. Трошки не поміщаюсь. 4. Старайтесь працювати тільки ногою, щоб корпус у вас був такий зафіксований. Ще зробимо 8, 7, 6. І ще два разочка. І останній раз. Чудово. Тепер чуть ногу в діагональ ставимо ззаду. І так само махи ногою в сторону. Поїхали. 1, опустили. 2. Ще зробимо 8 таких. 4 залишилось. 3, 2, молодці. І останній раз. Розслабляємо ноги. І поки ви розслабляєтесь, відпочиваєте, я розкажу декілька слів про свої тренування. Якщо вам підходить такий формат занять, заняття по відео, вдома, в зручний час, то я запрошую вас взяти участь в моєму онлайн-клубі тренувань. Придбавши абонемент, ви зможете придбати абонемент або тільки на йогу, або тільки на фітнес, або і на фітнес, і на йогу.
При купівлі абонементу ви отримаєте 3 тренування кожного тижня, 3 нових тренування кожного тижня. Це силове, таке як ми зараз робимо, це кардіо і йога. Кожне тренування 30-40 хвилин. Ви займаєтесь в зручний час. Я все детально пояснюю, показую і все роблю разом з вами. Тому, якщо вам хочеться спробувати, пробуйте і впевнена, що ви будете весь час продовжувати абонемент, тому що звикнете, ваше тіло звикне і ви побачите результат на собі. А ми продовжуємо. Стілець поки що в сторону. Знову зробимо широку постановку ног, носки розвернули і знову поприсідаємо трошки. Опускаємось вниз і піднімаємось. Коли піднімаємось, дивіться, не ось так, не треба прямо випрямляти ноги, трошки хай вони залишаються розслабленими. Ще сіли, сіли, встали. Сіли, встали. І ще. Зробимо ще таких 4, ще таких 3. Тепер зробимо пружинки внизу. Раз, два, три, піднімаємося. Раз, два, три, піднімаємося. Ще. Пружинка, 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 піднімаємося. І ще. Піднімаємося. Ще разочок пружинка. Раз, два, три. І на кожен рахунок робимо 8, 7, 6, ще 2. Тепер давайте чуть-чуть посидимо і штовхайте коліна назад, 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 назад. Ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Піднімаємося. Розслабляємо ноги. Розслабляємо таз. І продовжуємо. Тепер нам треба буде зробити упор на стул руками. І ми підтягнули живіт. Спина у нас не працює, ми піднімаємо ногу. Праву, ліву. Ось так робити не треба, гойдати всім тілом і головою. Ми працюємо тільки ногою. Махи назад. Ліва, поставили. Права, поставили. Ліва, права, ліва, права нога. Працюємо ліва, права. Давайте ще по одній зробимо. Ліва, права. І тепер тільки лівою робимо 8, 7, 6, 4, 3. Тепер тільки правою робимо 8.
4, 3, 2. І останній раз ми зробили. Чуть-чуть відходимо назад, покладіть руки на стілець і потягніться, потягніться хорошенько. Якщо вам дуже низько, беріться за спинку. Розтягуємо спину. Задню поверхню ніг, таз тянемо назад. Головою ниряємо між руками, провалюємо грудну клітку вниз. Піднімаємося. І давайте ще трошечки сідаємо на стілець або на диван сідайте, праву ногу кладіть на ліву. І тянемося животом до стегон. Ось тут таке виникає відчуття, витяжіння, це правильне таке дискомфорт. Якщо нема гострого болю, все нормально, тянемося, тянемося вперед, плечі, лопатки розслабляємо і опускаємо вниз до талії. Поміняємо тепер ліва нога. Тянемося вперед. Тянемося обережно, щоб не було різкого такого гострого болю, щоб було приємний такий дискомфорт. Піднімаємося. Ну і наше маленьке тренування завершено. Якщо у вас є час, зробіть ще одне коло або ще два кола. І обов'язково зробіть невеличку розтяжечку в кінці тренування. Ну, якщо хочете займатися більш глибоко, запрошую в мій онлайн-клуб. Інформацію щодо вартості абонементів ви бачите на екрані. Впевнена, що ми ще зустрінемось. Пока!